Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви потрапили на мій канал. Вітаю вас зі святами, е, майбутніми, що буде Святий Миколай та Новий рік. Вітаю вас! Так що ж, робимо Gmail, пошту. Нажимаємо на «Додати інший обліковий запис» та натискаємо на Google. У вас йде перевірка, та ви повинні підтвердити свій обліковий запис, що це ви ним користуєтесь, а не хтось інший. Ви натискаєте «Створити обліковий запис» чи для особистого використання, чи для чогось іншого. Пишете ім'я, прізвище не обов'язково, пишете день, місяць, рік, стать. Стать не обов'язково, а день, місяць та рік – це основна інформація Google. Пишете ім'я користувача, то, тобто пошту, пишете свою. Яка ж у вас буде пошта, ви повинні були придумати ще тоді, коли вас питали це, коли ви ще хотіли тільки її створити. Але Google вам все одно дасть, якщо ви навіть не придумали, у вас декілька, е, декілька спроб, щоб ви це зробили. Але потім вам Google дає вашу, ось, як в мене на екрані було. Далі ви створите, створите надійний пароль, який буде ваш, і ви нікому його не розповідаєте, тому що це дуже-дуже особиста інформація. Е, далі ви все підтверджуєте, все зберігаєте, але це може зайняти кілька хвилин. Ось. Далі ви на все погоджуєтесь, все натискаєте, що прийняти, як на екрані. Е, все у вас дуже добре проходить, і ви чекаєте сервіси Google, тому що хтось, хто сидить за сервісом Google, вас приєднує до, до цієї пошти, що ви створили, та все добре, вас повертає на основний аккаунт е, Google. Вітаю вас зі святами наступними, які будуть, Новий рік та Святий Миколай. Е, я буду дуже рада, якщо ви мені зробите такий подарунок, як вподобайку, і підпишетесь. Всім дякую за перегляд.